І на цю тему поговоримо просто зараз з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, відштовхуючись від сказаного щойно, давайте згадаємо тезу від очільника, від заступника голови Офісу президента пана Жовква, який сказав, що документ відкритий до підписання, тобто країни, які поки що не підписали, можуть долучитися до цього процесу пізніше. Але тут що важливо, деякі країни зазначають, ну, за, наголошують на тому, що, наприклад, ми не можемо, наші представники не могли підписувати, тому що не той був рівень, а тому чекаємо там найвищого рівня, да, представництва щодо цього підписання. Інші ж, як Індія, от вже є заява від ем зе ес, Індія каже, що Росія має бути представлена так само, як і українська сторона на наступному саміті, а тому будемо долучатися до підпису. Ви от говорите в своєму дописі в Фейсбуці, що е, це таке собі міні-ООН. В принципі, е, я з вами погоджуюсь, тому що е, ну, практично найбільше представництво різних континентів України було представлено на цьому саміті. Е, чи е, варто очікувати, що до наступного саміту, який може відбутися, за словами президента України Володимира Зеленського, за п'ять місяців, країн буде значно більше, вони будуть більш спевнені оптимізму щодо конкретних дій?
Ну, по-перше, це постійний процес, і він не закінчується щодо долучення інших країн. І я нагадаю, що було направлено запрошення до ста шістдесяти країн. Майже сто країн приїхало. Інші країни, деякі країни не приїхали не тому, що вони не підтримують, а тому що з певних інших обставин. І я думаю, що вони будуть долучатися також. Ми будемо працювати над розширенням того списку країн, які і, і долучаться до е, саміту, і долучаться до комюніке. Але що важливо, це закладено ці підвалини, е, базу. Тобто перший саміт відбувся. Е, ми маємо е, більшість країн на, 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 свої, на, на борту, що називається, і е, на сьогоднішній день є над чим працювати. Е, і що сам найголовніше, я думаю, що якраз таки, що було погоджено, що на принципах якраз таки статуту ООН подальші кроки будуть розроблятися. А це означає, що не має бути питань щодо територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. І цим погодилися абсолютно більшість країн, які приїхали, і я думаю, що будуть долучатися ще і інші.
На цьому наголошує Урсула фон дер Ляєн, що якщо Росія скаже, що готова до миру саме спираючись на статут ООН, то, власне, ми її включимо до наступного саміту і до е, процесу перемовин. Я би ще зачепився до тези вашої, що ми рухаємося в парадигмі саміту миру, і це те, е, з чого ми починали від початків. Тобто саме всі наші країни-партнери і країни е, з різних континентів мають е, дослухатися саме до е, нашої версії, да, умиротворення агресора, е, власне, до формули миру від президента в ці десять пунктів.
Як ви вважаєте, чи можуть, в принципі, ті країни, які були ще нейтральними або, скажімо, більш лояльними до політики зовнішньої Російської Федерації, змінити своє ставлення? Просто я повторю своє питання. Що ми маємо зробити в процесі цих п'яти місяців, щоб переорієнтувати їх на свій бік, так би мовити, щоб вони були більш схильними?
Я би умовно розділив групи країн на три, на три табори. Є е, країни-сателіти або країни-союзники Російської Федерації, такі як Іран, Північна Корея, е, Білорусь, які ми навіть не будемо, е, я думаю, що переконувати, хоча е, Іран був запрошений. Е, але з ними, від них чекати яки, якоїсь зміни позиції, я думаю, що не варто. Є наші союзники, да, і вони проявилися, і вони показали себе, поставивши підписи під спільним комюніке. Тут така, знаєте, аналогія, можна провести аналогію з антигітлерівською коаліцією Другої світової. Зараз ми маємо антипутінську коаліцію. І є ті країни, які десь посередині, які ще вагаються, до, до кого примкнути. І тут дійсно питання нашої дипломатії, і не тільки нашої, а насправді ось цієї, знаєте, більшості країн, яка вже підтримала, і це ж та, та, та сама човникова дипломатія, де через треті країни, через четверті країни ми можемо впливати а, на, на, на країни, які ще не визначилися. І це наше завдання, якраз таки максимально розширити. Але коли ми маємо на борту вже а, майже дев'яносто, майже сто країн, а, які погоджуються, то дуже складно якось, знаєте, бути на боці агресора і, і не розуміти, де є добро і де зло. Всі хочуть бути на, на, на стороні добра, якщо це, звісно, не Іран або Північна Корея. Тому робота продовжується, і я думаю, що інші країни будуть доєднуватися.
Пане Єгоре, ну ми розуміємо, що ця дорожня карта справедливого і тривалого миру, яка була накреслена на саміті миру, це лише початок шляху. А на яку реакцію Росії ми очікуємо і якою може бути ця реакція?
На сьогоднішній день, після ось цього першого саміту, я думаю, що це комюніке буде оформлене вже в конкретну, ну навіть не пропозицію, а запит до Російської Федерації щодо тих цих, цих перших трьох пунктів. І це важливо, що ми розпочали взагалі цю дискусію на основі формули президента Зеленського з десяти пунктів. Це тільки перший, це тільки початок. Ось по цим трьом напрямкам буде надіслано Російській Федерації запит на виконання. Якщо виконання цього запиту не, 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 не здійсниться, я думаю, що в рамках, знову ж таки, роботи саміту, в рамках роботи тих, тих країн, які до цього саміту долучилися, будуть напрацьовані рішення, імплементація цих рішень буде вже або на двосторонній основі, або колективно. Наприклад, да, я зараз можу просто надати приклади, це Це не рішення ще, але з мого боку, з моєї точки зору, наприклад, якщо не буде виконуватися питання щодо забезпечення ядерної безпеки ядерної енергетики, енергії, то ще, нагадаю, не накладені санкції на ядерну енергетику Російської Федерації. І це дуже впливовий важель для того, щоб змусити Російську Федерацію виконувати такі рішення саміту, тобто забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС. І на цьому саміті, нагадаю, були ключові країни, які можуть накласти ці санкції. Це, в принципі, країни джі сім, європейські країни, Сполучені Штати там були. Тобто це перший крок, крок, база закладена. З цією базою погодилася абсолютно більшість країн. І далі буде розроблятися план дій, імплементація цих рішень.
Що ж, зрозуміло, пане Єгоре, дякуємо за ваш коментар. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.